Класні враження, особливо атмосфера, спілкування з ветеранами різних країн.
Михайло Наливайко – один із ветеранів, які представляли збірну України на міжнародних змаганнях у Іспанії. Упродовж двадцять п'ятого — двадцять шостого вересня там проходив комплексний турнір з адаптивних видів спорту для ветеранів бойових дій.
Це були змагання серед військових ветеранів, Strong Spirit Games називалися. Проходили вони в Мадриді. Ну, змагання такі потужні, класні, як по атмосфері, так і по спорту.
Загалом змагалися від імені України шістдесят два ветерани й ветеранки, що брали участь у бойових діях та отримали поранення. Нашу область у складі збірної представляли Віталій Верес, Володимир Климов, Євген Федосієнко, Павло Коритнюк, Михайло Наливайко, Дмитро Свиридон та Ілона Дерело.
Дисципліни були жим лежачи на рази, гиря. Це для там був або жим лежачи, або ривок, в залежності від того, в кого яке поранення. Веслування, аербайк і жим на максимум.
Та до повноцінного виступу передувала ретельна підготовка. Буковель став ареною сили, витривалості й незламності. У серці Карпат відбувся фінал всеукраїнських спортивних змагань з відбору кандидатів до національної збірної.
В Буковелі це вже був фінальний якби, відбір до Мадриду, а так протягом року були змагання рейтингові, тобто люди туди приїжджали, набирали, там потрібно було мінімальну кількість балів, це тридцять балів набрати, щоб попасти до Буковелю. І далі вже там трошки в різних категоріях відбиралися люди в Мадрид, там в середньому п'ять чоловік, перших п'ять чоловік з категорії.
Крім збірної України, у Мадриді змагалися команди США, Ірландії, Іспанії, Естонії та Грузії. Загалом сто п'ятдесят учасників.
Іноземці відносяться дуже позитивно, відзиваються позитивно, навіть якщо не будемо брати самих військових, а от іспанці, то неодноразово прогулюючись по вулицям, люди підходили, запитували, чи ми з України, висловлювали своє захоплення.
На цих змаганнях Михайлу вдалося здобути одне перше місце, два других та одне третє. Загалом ветерани з Рівненщини вибороли двадцять вісім медалей, з яких вісімнадцять золоті. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.